Привіт, дівчатка! Хочу зробити огляд каталогу, каталог номер дев'ять, який стартував вчора і буде діяти до дванадцятого липня. Я думаю, цей каталог пропустити, так склалися обставини. Але покажу вам цікаві пропозиції, покажу, що б я для себе замовила, якби робила замовлення. Розкажу вам на щось, можливо, свої відгуки. Ну, каталог лише стартував, поки я не збираюся робити замовлення, а там час покаже. Три тижні, можливо, буде клієнтське, то я буду робити, поки ніхто нічого у мене не просив. Ну, і я зазвичай, якщо роблю клієнтське, щось, що вигідно, докидаю ще й для себе. Тому сказати ну, стовідсотково не можу, але на часі побачу. Поки не планую. Отже, поїхали. Так, тут у нас, ну, вже всі ви знаєте, ви вже всі бачили, ще так вирішила я полялякати. Виход, будуть новиночки, новиночки, туалетна водичка буде жіноча, чоловіча, Еклат Фем, Еклат Хом, Вікенд Азур і Вікенд Рів'єра. Я вже, хто дивився мої розпаківочки, вже тестувала тестери і можу сказати свої відгуки на ці е, туалетні водички. Жіноча мені сподобалась, але от навіть сьогодні вранці я, е, мені попався під руки е, пробничок, і я його... Е, оцей цей фокус моргає і моргає. Я його понюхала, і ну щось він мені так нагадує, мені чомусь здає, я не знаю, що це. Я чомусь думала, що це чорне платічко, але Наталка Захарова писала, що це сто відсотків не чорне платічко. От. Ну, не знаю, ну щось дуже сильно мені нагадує. От мені чомусь здається, що це щось або з Avon, або з Оріфлейм. Я не знаю, ну дуже сильно на щось схоже. Її вигідно брати, тому що дається блиск для губ буде в подаруночок за одну гривню. Там, зараз, мені здається, подаруночки вже йдуть за три гривні. Ні, за одну гривню. О. Ну, мені б дуже хотілося її для себе замовити, поки не буду. Думаю, можливо, щось десь буде вигідніше. Можливо, ну не знаю, поки не планую, але маю в бажанках. Дуже мені хочеться цю водичку, дуже-дуже. Вона мені дуже сильно сподобалася. Чоловіча, ну не знаю, вона для мене якась на старті різкувата. От тут пише, що ем, є якийсь акорд Лазурного берегу, я його тут не чую. От мені такий, от навіть Наталка Захарова, коли його тестувала, мені здається, це Наталка Захарова, Вона казала, що чує хвою ліс. От мені так само. От, можливо, це цей рожевий перець щось таке дає. Ну, я повну піраміду не дивилася. В каталозі зазвичай повну піраміду не пишуть. Ну, я чую щось таке. Ем, я свіжості в ньому не чую. Абсолютно не чую. Можливо, я не так розумію чоловічі парфуми, які мають бути свіжими, але в ньому я свіжості не чую. Е, просто тут от така, да, реклама, да, е, і навіть хтось з дівчат казав, е, хто теж тестери, я не пам'ятаю, хто дивилася, казали, що таке все блакитне, все, і ти очікував, що це буде водичка свіжа, така, знаєте, і дійсно, очікували ми одного, а зовсім не те, тому що я думала, якщо тут така реклама море, да, яхта, що це буде дуже-дуже свіженька водичка. От, наприклад, жіноча, вона теж не свіжа, вона для мене така квіткова. І тут дійсно є білі квіти, вона для мене квіткова. Вона не свіжа. Ну, можливо, я щось не так розумію. І до чоловічої водички буде йти такий зволожуючий гель після гоління теж в подаруночок. Ну, вигідно, вигідно придбати. Дуже вигідно зараз придбати туші п'ять в одному. Wonderlash і ця, що ультра, така, що з одної сторони щіточка лиса, по сто тридцять дев'ять гривень. Тональна основа буде, відблискує, і консилер теж по гарній ціні. Ну, ціни, як зазвичай, мені здається, на ці засоби. Тут теж, звичайно, такі ціни, тому особливо зупинятись не буду. По сорок дев'ять дев'яносто наші смягчалочки, вони доволі часто бувають по таких цінах, тому нічого такого особливого на цих сторіночках я не бачу. Тому дуже зупинятися не буду. У мене щось фокус моргає, у мене цей телефон, він то робить, то не робить. Коротше, мабуть, його треба викинути, тому, можливо, через це цей фокус і моргає. Ну, це таке. Це все, як то кажуть, дрібниці життя. Ну, ось есенція по гарній ціні. Мультифункціональний захисний крем для обличчя з ес пе еф теж по гарній ціні. Вітамінки теж непогана ціна. Ну, ось такі новиночки. Мені здається, вони ж в минулому каталозі теж були. Я минулий каталог теж була не супер активна, тому я не все <laughs> пам'ятаю, що там було. Я зазвичай каталоги перелистую по двісті разів за цих три тижні, що вони діють. А це так як я замовлення особливо для себе нічого не обирала, то я і не пам'ятаю, що от не активна в цих каталогах, тому за особливо вам нічого не розкажу. Оце класна штука, до речі. Я пам'ятаю, купила її по відгуку Наталки Захар, ні-ні-ні, Наталки з Києва, канал Наталка з Києва. До речі, передаю їй привіт, вона десь трошечки пропала, ну, я розумію, що їм зараз не до, не до цього всього, У них зараз дуже важ, важкі ночі, важкі дні, взагалі важкі часи пішли в Києві. Тому передаю Наталці привіт. Надіюсь, що з тобою все добре. Надіюсь, що з вами все добре, дівчатка. І Іринка, і канал Ірина Псьол, вроді би. Ні-ні-ні, стоп. Оце наліпила. Ні. Ірвіво Ірина канал, теж передаю їй вітання і надіюсь, що з тобою все добре. Дівчатка проживають в Києві, а в Києві ніч була гучна. Тому надіюсь, що з дівчатками все добре. І взагалі з усіма київля... київлянами. Знаю, що там є пострадавші, є погибші. Важко, важко. Так, буде на знижці ось такий кульковий дезодорант антиперспірант. На парфуми, до речі, дуже гарні ціни. От подивіться, ціна на есенцу вісімсот сорок п'ять гривень. Це дуже вигідна ціна, тому, отак, знаєте, я собі так вже листала і думаю, якби у мене зараз дозволяли кошти, я б собі, мабуть, придбала, тому що у мене міні-флакон, у мене повного нема, за таку ціну хочеться придбати. На Позис Абсолют мені теж його хочеться придбати за таку ціну. Така ціна буває дуже-дуже рідко. Що тут ще? Ну, тут зазвичай такі ціни бувають часто на парфумки. Це теж звичайні ціни, вони бувають такі часто. Ось. Це теж. Ось цю водичку якось, знаєте, двояко. Тут хочеться, тут не хочеться. Просто дивлюся, дівчаток, комусь подобається, комусь так собі, комусь подобається, комусь так собі. Я її дуже хотіла придбати, але, ну, в мене не вийшло. І не те, щоб там, ну, якось дивлюся, когось дивлюся, комусь подобалось, когось дивлюся, кажуть, ні, не вартує. Хтось так, хтось ні, тому якісь двояки. Ну, можливо, колись буде дуже гарна акція на неї. Я її придбаю. Поки не планую. Ну, я поки нічого взагалі не планую. Гарний набір, на набір буде гарна ціна. І, до речі, це непогана така поливашечка. І як на її ціну, в неї дуже гарна стійкість. Ось. Інфініта. Ну, Інфініта можна і кращої ціни дочекатися. Ось ця водичка, пишуть, що востаннє в каталозі. Ось. Ось ця гарна ціна на водичку. Гарна дуже. Чоловічі. Теж так непогано. Ці дві водички дуже непогана ціна. Позис — це дуже гарна якість у водички. Що ж це цей телефон мені моргає? Це, мабуть, у вас все відео теж буде то ярче, то темніше, то ярче, то темніше. Таке собі. Такий він з характером у мене телефон. Гарна ціна на цитрус тонік, на глейшери. Теж гарна ціна. Хто полюбляє, придивіться. Ну, кулькові, то, як на мене, завишена ціна. Ну, не знаю, я б їх за сто дев'ятнадцять гривень не брала.
Ось. Ось піна для гоління, да, і вона зараз є в наявності. Вчора була, я дивилася. Але заради одної піни замовлення робити не хочеться. Тому якось так. Як роблю замовлення, піни нема. Як не роблю замовлення, піна є. Ось такі якісь пиріжки, дівчата. Так, міцелярочка, до речі, дуже класна. У мене закінчується там ще буквально на один разочок. Хочу за сердечко обміняти. Наперед вам розкажу, я вже назбирала сердечок. Десь буду замовлення робити, мабуть, обміняю собі сердечко на міцелярочку. Ось такі помадки. Ну, надіюсь, що ви встигаєте. Новинка буде це. І, до речі, вона вже пишеться як бі бі. А ну, хтось мені напишіть. Раніше ж вона не бі бі писалася, а вже зараз пишеться як бі бі. Чи бі бі писалася. Раніше, мені здається, вона сі сі писалася. Ця тональна основа. Тепер, бачите, бі бі. Може, я щось путаю. Не знаю. Ось такі щіточки, до речі, знімають. Вони будуть оновлені в, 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 в. Вже, це в нас що, дев'ятий, в десятому каталозі вони вже будуть оновлені. Ось. Кісточки, не щіточки, кісточки. Чи як правильно? Як пишуть? Зараз подивимося. Пензлики, во. Село, село і все. Так. Ось такі всякі засоби для макіяжів. Лаки. Ось такі всякі штуки-дрюки. Отак. Не дуже мене вражає цей каталог чомусь, не знаю. Ну, таких, знаєте, акцій вау, щоб дуже сильних. Вау! Там щось побачив і вже дуже-дуже сильно захотів, немає. Ось. Ну, вибрати є з чого. Ну, тако, якщо там, да, по гарних цінах багато засобів, яких можна купити по гарній ціні, там, якщо дуже-дуже треба. Новинка буде ось такі е, О Пі Ті, чи як він там зараз правильно називається, О Пі Ті, мені здається, так? Це у нас буде е, проти пігментації. Серія оновилася. Ось. Ну, непогані ціни, до речі. Патчі. От я думала, як буду робити замовлення, собі патчі візьму, спробую. сто двадцять п'ять гривень, тут їх дві штучки.
Ось гарна, до речі, сторіночка. Отут можна було би хорошо затаритися по сто сімдесят дев'ять. Зазвичай сто дев'яносто дев'ять треба зловити. Тут тонік, хто любить, я дуже люблю цей тонер, я його свого часу запаслась, у мене ще запаси ого-го, тому е, брати не буду. Цей скраб мені подобається, у мене вже його нема, він у мене давно закінчився. Можливо, скрабік собі візьму, як буду робити замовлення, якщо буде клієнтське, поки не планую. Ну, міцелярка в мене була, її треба змивати. Так як, е, наприклад, міцелярочка Diamond, целюляр, то е, ну, вона, якщо не, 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 ну, там, витерся і не вмився, е, там, то вона не заважає. А ця мені заважала. І від цієї в мене щипало очі. Тому, тому, тому. Тут подаруночок, купляєте крем, в подаруночок отака пов'язочка буде йти. Ось. Ось цей мені дуже крем подобається, дівчата, дуже сильно він мені подобається. І ви знаєте, він дуже гарно слугує як база під макіяж, дуже шикарно. Якщо тональна основа сяюча якась, то ні, тому що будете дуже сильно блистіти, бо він зволожуючий, він дуже гарно зволожує обличчя. А якщо тональна основа якась матова, да, або якась така щільна, ну не сяюча, то він класно лягає. І я зазвичай завжди його, оцей тональна основа в стіку, ця така Зиван. І оцей кремчик, як основа під макіяж, ну, під тональну основу, він так класно вони працюють разом. Супер. Тональна основа на нього лягає, вона не скатується, вона не окислюється на ньому. Ну, вона взагалі не окислюється. І скотитися може, якщо суха шкіра. Вона гарно лягає на гарно зволожену шкіру. Тому треба щось під неї гарно, ну, як в мене вона так працює. Тому, тому, тому. От такий кремчик не мішало би взяти. І його дуже надовго вистачає. Я вже ним дуже-дуже давно користуюся, як денним кремом. Він мені дуже сильно подобається. І в мене вже та туба така легесенька, я, мені завжди кажеться, що я вже беру її в руки, вона така вже легесенька, мені кажеться, що зараз нажму, а вона пуста. Нажимаю, ні, і виходить, і виходить, і виходить, і виходить. Тому от такий кремчик я би взяла. От би, якби робила замовлення, обов'язково його би, мабуть, повторила. До речі, зараз, якщо замовити або нічну маску Novage, або якусь з нових туалетних водичок Еклат, цих новиночок, то нараховують двадцять п'ять сердечок. А цю маску купуєте, і в подаруночок іде сиворотка така. Отака. Ну, теж круто. І двадцять п'ять сердечок, і маска, і ще плюс сиворотка. Ну, я думаю, непоганий, непоганий варіант, да?
Novage. Швидко так передивимося, особливо розказувати нічого не буду, тому що я з ним мало знайома, так тестерами користувалася. Ось. Тому особливо розказувати нема що. Крем нічний дуже подобається. Денний так і стоїть, ще не відкривала, не пробувала, а нічний пробувала, мені дуже сильно подобається. Велософі теж. Особливо нічого не розкажу, тому що мало що з нього пробувала. Це лінійка для догляду за обличчям Велософі, теж непогана, непогана. Ну, я теж тестерами пробувала, так що нічого в мене є, але якось в запасах. Ну, ще не відкривала, бо треба довикористовувати е, ті вже засоби. Ось. Так, що у нас тут? Есенсеко. Теж непогані ціни. Засоби для догляду за волосячком. Ну, теж гарні ціни, але я вже собі запаслась, то мені поки нічого не треба. То я так. Ось. Ось ця лінієчка в останній в каталозі. Елео. Зубні пасти по сто дев'ятнадцять. До речі, зараз на розпродаж тижня трав'яна і відбілююча по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, може, кому надо, може, хто в минулому каталозі не взяв. Спреї, от, мабуть, теж будуть оновлювати, тому що спреї останні в каталозі. Бачу, чорний вже останній в каталозі. Дитяча лінійка. Для ніжок все. Теж ціни непогані, доволі бюджетно, я вважаю. Гарна ціна на кому треба, да? Набірчик взяти. Кому там треба кремчики і масочка. Непогано. Я, до речі, коли розпаківку робила, казала, що взяла один і шкодую, що взяла один, а не там два чи більше, тому що вони вже там були сто п'ятдесят дев'ять, тут сто дев'яносто дев'ять. То мені дівчинка написала, що не розстраюватися, тому що він нічого особливого не робить, лише аромат дає. Він не працює так, як би мав би працювати. Тому я вже заспокоїлась, думаю, боже, як добре. <laughs> А може не добре, може як кому, не знаю. От бачите, теж туші такі на розпродажах. Ну, їх, походу, зніматимуть. Ось. Теж. Я не розумію, чому ця в аутлеті. Це, мабуть, її теж знімають. Ну, її вже давненько в каталогах не було. От хто полюбляє, да, є час запастись. Я не знаю, чи вона є в наявності. Eclat Femme Weekend теж останній в каталозі, бачите? Мініатюрка. Мініатюрка.
Це я брала в пробничках, класний, мені подобається. Так і я не спробувала жодну таку маску. Понагрібала всього, а користуватися не встигаю всім одразу. Тому треба чекати. До речі, шампунь, в мене зараз хлопці мої такою шампуню користуються. Дуже класно. Так як ота така з авокадо, да, у мене в дитини дуже від неї чухалась голова. А ця класна. І лупи немає, і дискомфорту немає. Класно. Вже закінчується десь в порожніх баночках, скоро покажу. Гельчики мені подобаються ці великі варіанти. От у мене м- нема в запасах, мені здається, ні того, ні того. Я вже не пам'ятаю, треба переглянути ті запаси. Хоч дати попередивлятися терміни придатності, бо я не знаю, я чомусь оце тру сторінка, да? Не пахне, не знаю. Треба брати, пробувати, тому що по сторінці нічого не пам'ятаєш. Ну, така мочалочка цікава, да? Губка для душу. Ну і на останній сторіночці ось такі засоби. Я, до речі, гелі брала, у мене їх розкупила. Один подарувала, мені треба було, збирала подарунок, мені треба було подарунок зібрати. Один подарувала, один у мене купила. А милка, ось я одне відкрила в цьому місяці. Зразу, коли відкрила, такий, дівчата, шикарний аромат, ну така мімоза, клас. А вже потім, коли намилюється, цей аромат десь щезає. Ну, вже не такий класний. А зразу, як відкрила, то то взагалі бомбезний. Я тільки як відкрила, я ходила, його не могла нанюхатись, думала, все, мені треба нагребти. Таких мил треба нагребти. А вже почали користуватися, якось той аромат, ем, ну, не, не те, як одразу перші відчуття, то вже і не хочеться їх нагрібати. О, не знаю, можливо, запасусь там, ручки мити те, що треба. І аромат трошки на ручках тримається, правда, не такий активний, але легенький тримається. Отакі, дівчатка, каталожок, отакі мої теревеньки. Якось так. Не знаю. Настрій який зараз останній час, я не знаю, я зараз останнім часом дуже багато переживаю, є за що, є за кого. І воно якось все. Я тако буваю, днів два взагалі в YouTube даже не заглядаю. А потім заходжу і думаю, боже, як це нічиє відео не пропустити, дівчаток, кого я дивлюсь регулярно, кого я люблю дивитися. І я вже починаю по їхніх каналах заходити, вже не листаю цю ну, відео підписки свої, ну, там, де я підписана, а вже заходжу просто до дівчат на канал і починаю дивитися, чи вони щось нове виставляли, чи не виставляли. А це вчора, вчора чи позавчора я вже багато відео передивилася, в кого, і вже почала собі ставити колокольчики в цих дівчат, яких я люблю дивитися, щоб не пропустити відео, тому що буває, є такі дні, що не, не, не до Ютубу, і ти не заходиш, і десь щось воно пропускається. І, і, і буває так, що Ютуб не завжди тобі його Пропонує подивитися, а вже там е, заходжу, буває, дивлюсь, о, ще сім днів назад викладене, а я, а я й не бачила і не знала, що воно викладене. Мені YouTube його не пропонував. О, тому, дівчатка, дивлюсь всіх, кого дивилась, всіх і дивлюсь. Можливо, не завжди коментую, бо в мене з телефонами я то одним користуюсь, то другим. У мене з телефонами проблеми і, можливо, не завжди коментую, то я так хоча б буду сердечка ставити. Ну, е, лайкаю завжди, коментую, можливо, не завжди, а вже ось це вчора-позавчора, то я вже так, е, можливо, коментарі писала не обширні, але сердечка всім ставила, тому що хочеться підтримати дівчаток. Ну, подобається мені їх дивитися, значить, треба підтримати. Отакі то, дівчатка, справки, отакий то каталожок. Ну, не знаю, що вам ще розказати. Мабуть, уже досить, і вже і так двадцять дві хвилини наговорила, непонятно що. Тому такі то справи. Якось так. Якось так. <laughs> Не зовсім чомусь весело. Добре, дівчатка, бувайте, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.